Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання переживають навіть християни. Не спрацьовує благодать, молитви, обряди та цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили і не є дієвими в нашому житті? Відповідь дуже проста, тому що Слово Боже не прописалося на серці та мізках, немає народження згори. У медицині цей феномен суперечностей між словами та думками називається когнітивним дисонансом, коли людина не живе тим, що говорить, і це діагноз. Ісус прийшов у тілі на цю землю, Він показав стандарт святості, у ньому був Дух Бога. Але навіть до Ісуса прийшов сатана спокушати Його. Часто можна чути: «Я віруюча людина і я врятована, тому сатана ніколи до мене не підійде, і він під моїми ногами». Але якщо диявол прийшов спокушати Христа, чи може він прийти і до нас? Звісно, навіть якщо людина віруюча, служитель, пастир, священник, все одно може прийти і спокушати сатана, тому що Ісус більше, Він пастир над пастирями, і навіть до нього підійшов сатана. Але як розібрався з цим Ісус? Він сказав: «Пішов геть, сатано, адже написано». Одразу ж сатана згорнувся і пішов у своєму безсиллі. Але є проблема. Чому ми говоримо ті самі слова, відповідаємо за Словом Божим, а сатана не йде? Тому що Слово Боже має бути прописане на серці та в мізках. Це і є народження згори, відродження серця і розуму від Слова і Духа Христового. Коли немає когнітивного дисонансу, суперечностей між внутрішнім та зовнішнім світом людини, між її словами та думками. Апостол Павло дає пояснення: коли живете за тілом і душею, тоді немає сили перемагати сатану, тому що ви раби гріха. Коли між вами сварки, розділення, блуди, там, де є ідолопоклонство, жадоба до наживи, мамона, там є рабство гріха, а значить і рабство сатани. Такі царства Божого не успадкують. Життя за тілом, у гріхах, з неправильними помислами – це мертве, тілесне християнство, адже народжений від Бога не грішить. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, щоб ніхто не хвалився.
Злочин і гріх – ось що вбиває людину. Злочинці, духовно мертві люди, грішники, їх життям керує сатана. Той, хто чинить опір, хто перебуває у гріхах, у злочинах, у ньому дух супротиву. Це сатана, полчище бісівське. Коли ми не народжені від Бога, коли наше християнство і віра лише зовнішні, формальні, то диявол підсовує якісь бажання плоті – поїсти, попити, поблудити, пристрасть і пожадливість. Пристрасть, яку людина не може зупинити, але ж вона від когось приходить, хтось її підігріває та топить, дика пожадливість та бажання чогось або когось. Приходять думки, і впоратися з ними немає сили. Щоб була сила боротися з цими думками та виганяти сатану, потрібно впустити світло Слова Божого, щодня приймати духовний хліб, запам'ятовувати та промовляти, проповідувати откровення Слова Божого на своїх інтернет-платформах. Дух Божий освячує і показує, де працює диявол, де спокуса та думки від сатани. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та наші щоденні відеопослання, молитви та псалми допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця, приходить свобода в розумі та серці. Для цього потрібна церква, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога. Церква – це не будівлі, куполи та храми, а люди, які перебувають у щоденному спілкуванні, у ламанні духовного хліба та молитвах. І ми пропонуємо вам приєднатися до такої живої апостольської церкви. Нам дано життя і церкву Ісуса Христа, щоб зростати в дусі, виконати призначення і волю Божу на своє життя. Постарайтеся подбати про те, щоб откровення заповнювали ваше серце і розум, і тоді ви зможете допомогти і собі, і іншим людям, адже істина Слова Божого звільняє. Напишіть нам, і ми відповімо. Бог нехай благословить вас.